Вітання, найголовніше на цю мить. Російські окупанти обстріляли центр Херсону. Внаслідок ворожої атаки зазнали поранень троє цивільних. Як повідомила обласна адміністрація, військова адміністрація, це два чоловіки та жінка. В них мінно-вибухові травми. Медики надали постраждалим допомогу на місці. Одного чоловіка госпіталізували. У Шостці на Сумщині відновили газопостачання після масованих російських атак, повідомив голова правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Корецький. Аварійні роботи тривали добу. З газом вже мешканці навколишніх населених пунктів – це Богданки, Ображіївки, Ковтунового, Миронівки, Крупця та Шкирманівки. Минулого тижня росіяни двічі атакували вокзал у Шостці та поцілили в пасажирські поїзди. Постраждало близько тридцяти людей, одна людина загинула. Шостка і низка населених пунктів громади залишилися без світла, води і газу, стався тимчасовий блекаут. І от, до речі, як зараз оговтується Шостка, жителі міста і як вони пережили той самий напад росіян. У нас жителі Шостки будуть після головного на ранок на прямому включенні. Дочекайтеся. Завершити російську війну проти України буде складніше, ніж війну в секторі Гази, заявив Дональд Трамп на зустрічі з прем'єром Канади Марком Карні. Президент США наголосив, що врегулювання конфлікту в Україні виявилося складнішим, ніж він спочатку думав. Лідер Сполучених Штатів вкотре заявив, що розчарований Путіним через його неспроможність домовитися про завершення війни в Україні. Послухаємо.
This is the biggest bill ever passed in the history of our country, and we got it all done.
Я уклав багато угод, і вони величезні. Події, що відбуваються між Росією та Україною, минулого тижня було вбито майже вісім тисяч людей, здебільшого солдатів.
We don't need anything. And everything went well. And now, because of that, uh, that's a big reason why the companies are coming in. You know, one year depreciation, one year write-off, one year expense.
Це безумство. Я думав, що це буде одне з найпростіших завдань. Я добре ладжу з Путіним і думав, що це буде.
Nobody's ever seen anything. So, so they're, so they're coming in from all over the world.
Я був розчарований в ньому.
But, uh, to have
Україна передає Євросоюзу інформацію про російські танкери, які проводять диверсійну діяльність проти європейських країн. Повідомив президент України за підсумками доповіді керівника Служби зовнішньої розвідки України Олега Іващенка. Наразі українська розвідка активно співпрацює з партнерами, щоб не допустити використання Росією суден тіньового флоту для скоєння диверсій та інших спроб дестабілізації в Європі. Президент Зеленський підкреслив, що це абсолютно реально припинити. Послухаємо.
Росіяни використовують танкери свого тіньового флоту і не лише для фінансування війни, але й для диверсій та різної дестабілізації в Європі. Наявну у нас інформацію ми передаємо партнерам, і важливо, щоб були відчутні кроки партнерів у відповідь Росії.
А, і над президентським палацом у Фінляндії помітили дрон, хоча там діє безпольотна зона. Як пише фінське громадське радіо, дрон над Гельсінкі помітив очевидець, який перебував неподалік. Він підійшов поговорити до чоловіків, які запускали безпілотники, і ті сказали, що вони туристи з китайського Гонконгу. Очевидець повідомив про інцидент поліцію. Зараз правоохоронці займаються ідентифікацією пілотів дрона, адже у фінській столиці є декілька безпілотних зон, зокрема у адміністративному кварталі. Тому правоохоронці зобов'язані реагувати на появу Б П Л А у заборонених місцях. Нагадаю, наприкінці вересня підозрілий дрон також помітили над гідроелектростанцією на півночі Фінляндії. А Білорусь рятує Росію від паливного, кри... паливного дефіциту. У вересні в чотири рази країна збільшила експорт бензину до Росії, повідомляє Reuters. І це пов'язано саме із кризою, яка виникла через українські атаки на російські нафтопереробні заводи та іншу енергоінфраструктуру. Відтак, останніми тижнями у низці російських регіонів ввели нормування продажів і тимчасово заморозили ціни на пальне. Також на тлі дефіциту Москва обмежила експорт бензину та дизелю. За даними джерел агентства, поставки білоруського бензину до Росії залізницею минулого місяця досягли п'ятдесяти тисяч тонн, а дизельного пального – тридцять три тисячі тонни. Підвищення цін на газ цієї зими для побутових споживачів в Україні не буде, заявив Володимир Зеленський за підсумками розмови з очільницею уряду. Через масовані російські удари по інфраструктурі для захисту об'єктів енергетики уряд виділив півтора мільярди гривень прифронтовим регіонам. Зараз є сформований резерв обладнання для оперативного відновлення енергопостачання, його збільшуватимуть. Також ухвалили рішення про мораторій на відключення від енергозабезпечення споживачів у прифронтових громадах. Нагадаю, надзвичайні умови у енергетиці запроваджують через російські удари по критичній інфраструктурі. Зокрема, на Чернігівщині та Сумщині виникли нині проблеми з електропостачанням. Четверо постраждалих через аварію на підприємстві в місті Майнашаф, це Німеччина. Там стався витік хімічної речовини, повідомляють місцеві ЗМІ. Токсичні випари розповсюдились на сусіднє містечко. Пожежна служба розповіла подробиці інциденту. Виявилося, що до резервуару із шістьма тисячами літрів азотної кислоти потрапила металева деталь. Це викликало хімічну реакцію, через що стався викид, як бачите, токсичних газів. І сьогодні Укрзалізниця скасувала низку потягів через безпекову ситуацію. Йдеться про низку маршрутів між Полтавою та населеними пунктами в області, зокрема Орілька, Берестин та Огульці. А також не поїде поїзд з Ніжина до Києва. Стежте за інформацією на офіційних платформах Укрзалізниці, друзі. Ну що ж, зараз шостка на прямому включенні.
Ну і зараз прогноз погоди від нашого чергового кореспондента. Сьогодні це Андрій Ліховець. Андрію, тобі доброго ранку. Темрява за спиною. Розповідай, будь ласка, якою сьогодні буде погода і чи відчувається холод тобі? Бо ти щось дуже легко вдягнений, як на мене.
Давай, так, по-народному. Змерзла мавпенятко чи не змерзла? Давай.
Доброго ранку, колеги. Темрява за спиною, але світло переді мною у вигляді вас. А завжди на щось треба орієнтуватися. Сьогодні доволі, скажу так, не холодно і не тепло. Ось цих от плюс десять, які вчора з дощем прийшли до Києва, вони відчуваються волого, але ось цієї м, такої м, пробираючої мряки, як попередні, можливо, дні, а зараз немає. Тому сьогодні потрібно орієнтуватися все ж на теплий одяг, потрібно орієнтуватися на парасольки з собою. Але ж кажу, на диво сьогодні не пробирає. Можливо, це знову ж таки ваші приємні теплі голоси. Тому, друзі, е, потрібно орієнтуватись на теплих людей, і навіть мряка, і оці от прохолодні дні осінні, вони вас ем, не будуть зачіпати. А перейдемо до погоди вже конкретної, деталізованої, яка стосується вже областей. Як я наголосив, сьогодні парасольки потрібні будуть в усіх областях України, тому що дощі оці от осінні, вони і сьогодні, і завтра, і протягом тижня а ще спостерігатимуться в усіх областях України. Розпочинаємо зі сходу. восьмого жовтня на сході України очікується хмарна погода з проясненнями, можливі короткочасні опади. Зранку на стовпчику термометра плюс одинадцять до плюс п'ятнадцяти, а по обіді доволі неочікувані плюс вісімнадцять градусів. Це максимум, який очікується. На півдні України сьогодні синоптики прогнозують хмарний день та дощі на увесь день. На стовпчику термометра зранку плюс десять, плюс тринадцять, вдень можливий максимум до плюс п'ятнадцяти градусів. У західних областях сьогодні хмарно з проясненнями, можливі опади на Львівщині. Зранку та вночі плюс шість, плюс вісім, по обіді від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. На півночі України сьогодні очікується хмарний день, можливі також короткочасні дощі протягом дня. Зранку та вночі плюс шість, плюс вісім, по обіді плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. У центральних областях України сьогодні опади супроводжуватимуть протягом дня і хмари закриють сонце на увесь день. Зранку від плюс шести до плюс восьми, по обіді очікується до плюс чотирнадцяти і навіть плюс шістнадцяти, можливий такий максимум. У Києві сьогодні хмарна погода буде триматися до самого вечора. Увесь день йтиме дощ, а зранку його немає, і це добре. Але обіцяють синоптики, що він буде то посилюватися, то послабшуватися, можливо, часом навіть буде давати невеличкі паузи. Зранку плюс дев'ять, плюс десять, такі доволі, в принципі, комфортні, до обіду обіцяють до плюс тринадцяти. І якщо говорити про найтепліші і най... найпрохолодніші дні, які фіксувалися восьмого жовтня, то найтепліше восьмого жовтня було у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, плюс двадцять п'ять градусів. А ось історичний мінімум, як дуже часто трапляється, знаєте, оці е, Фіксації. Вони були доволі нещодавно, тому що у дві тисячі дев'ятнадцятому році цього дня мінус три градуси синоптики зафіксували. Тому сьогоднішніх плюс дев'ять, плюс десять вони наголошують на тому, що доволі комфортні. І про народні прикмети ще два слова скажу, тому що вони такі релевантні зі спогадами. У народі цей день називали курник або капустки. Було заведено у цей день проводити певні маніпуляції, доволі кровожерливі з курми, але от з капустою, що робили наші предки, і, в принципі, можливо, і ви зараз робите, в цей день починали квасити капусту. І, можливо, хтось родом з того дитинства, як і я, і пам'ятає ось цей от період емальованих каструль, коли капуста по усій квартирі, по усій хаті. І протягом наступного місяця доволі приємний, їдкий запах квашеної капусти розлітається по усій хаті. От, в принципі, це було пов'язано з спогадами моїми, і, можливо, у вас спогади ці досі є актуальними.
Так, Андрію, ти договоришся зі своїми спогадами і цими, і, чекай, і з цими е, е, такими, як це з поглядами погоди, бо е, наступить день і будуть всі називати День Люховця.
Але...
На Люховця треба квасити.
Ой, на Люховця. <laughs> На Люховця треба. Зараз не про спогади, про спостереження. Нас, на, нас уже запитують глядачі. Холодно на вулиці, а Люховець без шапки. Люховець, де твоя шапка? Ти ж у нас амбасадор шапок. Ну і ми е, там дещо тобі відправили.
На цю тему подивись телефон, зараз глядачам покажемо.
Я, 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 я дивлюся, дивлюся. Ну.
Ну, ну, Люховець, то ти готовий?
І, і що?
Давай, давай, крючок або спиці ми тобі пришлемо.
А, а, а,
Глядачі зараз теж бачать шапочку, уявляють, що саме в ній ти і є.
в цій шапці, Руслан, в цій шапці головне піптик.
Піптик, о, молодець, правильно, я тобі більше скажу, на твоїй голові ця шапка буде як флюгер. Ми будемо по носику того чайника розуміти, куди воно все дме. Дякую. Люховець, до наступного включення не може, треба закінчувати.
Коротше, Люховець, наступного разу в цій шапці тебе чекаємо.
Так, а що робити?